Життя, всяка брехня сатани, ця неволя, в яку він попав, вона була переможена. Воно було переможене через хрест Ісуса Христа. Все від Нього походить. Все походить від Нього. Все походить від Нього. Галатам 1:4. Галатам 1:4. Говориться про Ісуса, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога й Отця нашого. В іншому місці написано, що через кров Його, не тлінним золотом чи сріблом, але дорогоцінною кров'ю Христа ми були викуплені від марного життя, переданого нам від батьків. Знаєте, недавно я читав Еклезіаста. І читаючи Еклезіаста, повністю всю книгу я прочитав, я роздумував над нею. Думка, яка більшу частину цієї книги звучала від Соломона чи від проповідника, як там написано, це була марнота усе. І я зрозумів, що якби ця людина в кінці не написала відкриття від Бога, що тільки Бог, то ця людина реально жила в депресії. Реальна депресія. Якби не було цієї частини в кінці, депресняк. Марнота усе. Збираєш, громадиш, підеш, другий буде користуватися. Кудись ідеш, я вже звідти вертаюся, там нічого доброго немає. Розумієте? І таке реально марнота. Христос звільнив нас від цього марного життя. Він викупив нас від цього на хресті Голгофи. Він це забрав. Ми є вільні від цього марного життя, щоб перебувати в ньому, щоб погрязати в ньому. Просто що? Як взагалі це зрозуміти? Як це описати? Як це зрозуміти? А довіритися, реально прийти до Христа по-настоящому і довіритися в цьому, щоб мати це розуміння. Мати це розуміння. Хрест дає силу проповіді Євангелія. Хрест дає силу. 1 Коринтян 2:4.
Пише апостол Павло: «І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили». Історики говорять, що він не був красноречивий, що він не був красномовний, що його проповіді вони не були такими, як в Петра, коли ми читаємо, як Петро проповідував, як він говорив. Коли ми читаємо, наприклад, навіть Степана, який був неосвічений, але його проповідь це було взагалі. Тобто, коли ми читаємо Івана, ви читали, як Іван викладає свою думку? Взагалі, простий рибак, пастух викладає так свою думку. Перше послання, яке починає, прочитаєте, бо часу немає. Ось і дивіться, думка моя в тому, що проповідь його, вона була в силі духа. Не в словах переконливих. Він не переконував. Коли він проповідував, він не переконував. Відбувалися дії. Відбувалися дії. Коли ми дивимося в дії апостолів, зцілення, звільнення, тому каже нечистивий ворожбиту, осліпне, той зразу осліп, того зцілив. Це хрест Христа. Він дав йому силу. Розуміння Христа розп'ятого дало йому силу в проповіді Євангелії. Ще одне місце можна подивитися, як апостоли проповідували. Це Дії 8.5. Я хочу його зачитати. Дії 8.5. Дії 8.5. Це є Пилип. Ось Пилип прийшов до Самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив і згідно, слухали і бачили чуда, які він чинив. Із багатьох бо, що мали їх, духи нечисті виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровились, і радість велика в тім місті була. Хрест Христа дає силу в проповіді Євангелії. І знаєте, я дякую Богу, що коли ми проповідуємо Христа розп'ятого, в наших євангелізаціях відбувається зцілення, відбуваються чудеса. Люди отримують свободу. Навіть коли ми були весною, ми були в Італії з Русланкою, і там проводилася євангелізація, і були пастора з інших церков Венеції. І коли проповідували про Христа, була проповідь про Христа, про те, що Він був розп'ятий, про те, що Він викупляє, про те, що Він дарує зцілення і свободу.
Сиділа одна жінка, яка уважно слухала, як говорить Пилип, уважно слухала, вона по-російськи внімала те, що проповідувалось. Слово, воно запечаталося в її серці. Чому? Тому що людина була відкрита. Вона не сиділа ззаді, десь не гралася в телефоні. Розумієте? Чому? Тому що була в неї потреба отримати зцілення. Це була її нужда. Бог, він відповідає на нужду. Коли ми говоримо, знаєте, як казав Павло, каже, в немочі є сила моя. Тому що неміч вона була, її не сховаєш. І неміч вона потребувала вирішення. І ця неміч була в людини в тому, що її трясло всю. Знаєте, як хвороба Паркінсона, коли голову трясе, а то трясло все тіло, повністю воно тряслося. І вона не могла ходити, нормально ходила з палкою. І розумієте, коли почали молитися за неї, Бог дав їй зцілення. Вона кинула палку спочатку, перестала трястися і пішла гуляти, пішла, вийшла на вулицю, тому що там з церкви вихід зразу на дорогу. Пішла в одну сторону, пройшлася, в другу. І десь буквально 1,5 години ми її не бачили. Но в кінці, коли вона прийшла, вона сказала, каже, в мене було 4 операції з протезуванням. Їй ставили протези. І Бог її зцілив повністю. Вона зараз пішла на роботу, вона працює, вона повністю повноцінна людина. Тому що хрест Христа, Він дарує зцілення, Він дарує силу в проповіді Євангелії. Коли ми опираємося на свої людські якісь можливості, коли ми хочемо превознести десь себе, воно так не виходить. Чому? Тому що все йде від Христа, Ісуса Христа, від того, що Він звершив на хресті Голгофи. Він дарував зцілення. 1 Петра 2,24 написано, що Він сам своїм тілом підніс гріхи на дерево, щоб ми вмерли для гріха і жили для праведності. Ранами Його ви вздоровилися. Ранами Його. Хрест Христа, Він говорить про рани Ісуса. Хрест Христа, Він говорить про те, що Він звершив, взявши всякий гріх, тягар, неміч. Він це все взяв на себе в один момент. Як говорить слово нам далі, це є Галати 3:13. Там написано, що Він відкупив нас від прокляття закону. Галати 3:13. Він вилив свою благодать. Коли закон викуплений, виливається благодать. Він вилив благодать в наше життя, в наші серця. І там написано про прокляття. Розумієте? Прокляття. Я недавно дивився, я прочитаю це місце. Галатам 3:13.
Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилось на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Я недавно сидів, дивився, включив телевізор, і там збоку така свічка. Свічка. Я рідко включаю телевізор, але в цей момент збоку свічка така. Я подивився, думаю, що ж таке сталося? А це був день якраз Голодомору, коли жалоби по тому, що відбувалося на Україні. І я згадав одну книжку Григорія Зінченка. Колись мені пастор подарував її багато років тому, коли у нас була конференція, мені пастор подарував цю книжку, вона називається «Побіг з Бухенвальда». І там описується якраз свідчення одного пастора, який в своєму житті перейшов через багато речей. І він описує розповідь одного свого співробітника, який, я вірю, також він увірував, цей чоловік. І він описує Голодомор. І каже, жили в селі, воно називалось Панське, там був чоловік, пан був заможній, німець сам, який і Бога боявся, як кажуть, і знав Бога цей чоловік. І він йому залишив кузню, тобто люди в цьому селі, вони заробляли багато золота. Вони мали всі золото, він їх всіх забезпечував. Ну коли він, цей голодомор, прийшов через, там, ну, описується радянські влади, описується сім'я віруючих, що коли вони виїжджали звідти, говорили всім людям: тікайте звідси, тому що Бог відкрив нам, ніхто на цьому місці не залишиться живий. Це говорив пастор там общини, яка знаходилась в тому селі. Тікайте, люди! І вони не послухались. Всі віруючі звідти забралися, і вони потім бачили, що ті залишилися живими. Но цей чоловік, він остався, який там жив. Бог дав йому пан кузню, він гарні вироби робив, він йому її просто подарував, йому будинок. Знаєте, золота було багато в селі, дуже багато. Одного їм не сказали, що це золото можна буде міняти на хліб. Спеціально не сказав один чоловік, НКВДіст, один такий, ну, противний, який хотів свататися з ним, дочку віддати. Там ціла історія, я не буду заглиблюватись. Суть в чому? Коли був голод, в нього було двоє дітей, і жінка померла перша, і він ходив по хатах. І де він заходив, він відкривав двері, він відкрив одні двері, там маленька дитина, яка Сосе в мами цицьку, а молока мама не має, абсолютно. Тому що голод, не їла довший час. І він каже, я, щоби своїх спасти, пішов далі. Каже, я вертаюся назад, щоб ту малу забрати, щоб дати їй щось, хоч щось ще поділитися між своїми. А каже, а вона лежить і вона п'є кров, вона покусала повністю, покусала тіло, і кров тече, і там маленьке, воно злизує. І каже, і те маленьке також через деякий час буквально воно вмерло. Він зайшов в іншу хату, а там лежить, коси лежать прямо так от на підлозі збоку. Він спочатку їх не звернув на них уваги, але дивиться, повно м'яса і два трупа. Застрілився чоловік здоровий був, сильний чоловік, застрілив жінку і себе застрілив. Він каже, я не поняв, вони ж їсти мають. Він потім подивився, а це їхня дочка красуня, яка була в них. До чого я це все говорю? Прокляття, прокляття, зараза, всяка. Вона в один момент, Христос взяв це на себе. Відкрийте повторення закону, 28 розділ. Я звернув увагу, ізвращення, хвороби, сліпота, ще інша зараза. Це все Ісус взяв на себе. І знаєте, що я зрозумів одну річ? Нема різниці, який гріх. Нема. Автор є один. Автор гріха є один. Це диявол. І часто ми в своєму житті себе обманюємо. Та я так трошки згрішив, а тут чуть-чуть. Автор є один. Це все, що впало на Ісуса Христа. Це все, що впало. Воно привело до того, що Батько, Небесний Отець, Він вилив цю чашу гніва. Просто вилив. Ця ярость Божа, вона була вилита на Ісуса Христа. Отака ціна була звільнення від проклять для нас. Але радість є в тому, що благословіння Авраама, вони належать нам. Но тільки ціною Христа. Тільки ціною Христа. Це приходить в наше життя. Він звільнив нас від проклять. Він вилив благодать в наші серця. Йому за все слава. Хрест виконання призначення. Галатам 2:20. Павло каже, я розп'ятий з Христом. І живу вже не я, але Христос живе в мені. А що живу? В тілі тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Живу вже не я, а Христос проживає в мені. 19-й вірш покажіть.
Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога, я розп'ятий з Христом. Він пише, я розп'ятий з Христом. По-російськи сорасп'явся Христу. Він вмер. Вмер. Для чого? Він вмер для своїх бажань. Він вмер для якихось своїх речей, набудованих, знаєте, як люди мають, будуючи своє царство на цій землі. Павло від цього відмежувався. І він вмер. Для чого? Щоб черпати силу. Черпати силу Христа. Чому він пише? Каже, нас гнали, но ми не погнані. В немочах, в терпіннях, били палками. Без одного удара по 40 били палками. Знаходився сутки в морській глибочині, написано. Десь, напевно, корабель розбився, він десь залишився на тому бревні плавати. Написано, що пару раз вони топилися, були кораблі крушення, по-моєму, 3 рази. І постійно його гнали, його гнали, його гнали. Він сорозпився Христу. Єдиного неможливо зробити – це взяти гріх людства на себе, тому що це вже зробив Ісус. Но розп'ятися, Він це зробив, Павло це зробив. Каже, Христос живе в мені, Він направляє мене, Його я слухаюся, Його Слово провадить мене, Його я чую, Йому я віддав своє життя. Це було в житті Павла. Всюди прослідковується. І тут я зрозумів, я сам люблю проголошувати. Я проголошую, я праведність Божа в Христі Ісусі. Я нове творіння, старе все минуло. Тепер все нове, все в мені від Бога. Я сам проголошую ці речі. Но Павло пише і проголошує речі. Я немічний. Коли я немічний, я є сильний. Він говорить про те, що йому, коли бракує сили, коли дійсно він пропадає, він приходить Христос і своєю силою допомагає мені. Звідки ця сила? Це сила з Христа, яку він черпав. З тому, що він помер для себе, щоб жити для нього. І звідти він черпав свою силу. Далі він пише, що в Галатам 5:24 він пише, а ті, що Христові, розп'яли вони тіло з пожадливостю та похотями. Вони розп'яли своє тіло. Це відповідальність моя і твоя. Розп'яти своє тіло з пожадливостями і похотями. Там перед тим описуються вчинки тіла і плід духа. Коли будете читати, передивитесь. І закінчується те, що він говорить про любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, здержливість, милосердя, віра, добрість. І далі каже, ті, що Христові, вони розп'яли. Тобто через розп'яття можливо прийняти цей плід духа в своє життя. Через розп'яття, коли ти вмер для вчинків тіла і для іншої всякої похоті, яка заважає тобі жити і служити, ти можеш прийняти цей плід духа. І я хочу зачитати ще одне місце на закінчення. Це Луки 9:23. Воно дає якраз розуміння цьому, що <clears throat> я в кінці зачитував. Луки 9:23. Підтема називається «Як спасти свою душу». Тут в Біблії. А до всіх він промовив, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Коли хто хоче йти вслід за мною. Далі Ісус описується це саме місце. З ним іде великий натовп людей, багато людей. І він зупиняється, і він звертається до них. Каже, хто не зненавидить батька, матір, хто не зречеться себе, не візьме свій хрест, той не може бути учнем моїм. І там написано, щоденно візьме свій хрест. Переклад правильний говорить, щоденно бере хрест, свій хрест. Що ж таке хрест? Знаєте, хрест – це коли зустрічається наша воля з Божою волею. Коли замість того, що ми хочемо ублажати себе, своє життя, будувати своє царство на цій землі, мати якісь такі пусті задоволення в часі, в чомусь, просто прозябати, в якихось таких речах, світських, інших речах. Ось. І наша воля зустрічається з його волею. А його воля, вона звертається, каже, іди служи.
Іди, поможи щось, поширь поширенню царства на цій землі. І знаєте, цей хрест, який взяв Павло, написано, він соромився хресту, в нього могло бути зовсім інше життя. Він виховувався у ніг Гамаліїла. Ми знаємо, що в нього була велика перспектива. Він міг в Синедріоні десь участвувати в вершеннях судьб людей, в правлінні духовному того часу. Але він вибрав слідувати за Ісусом. І кінець його дороги – це було те, що він отримав смерть. Кожен має свій хрест. Просто до чого я говорю? Що іти за Ісусом – це мало. Іти за Ісусом просто – це мало. Тому що, як Він говорить, спасти свою душу, це треба взяти хрест свій і брати його кожного дня. Кожен з нас, він має якийсь хрест. Хтось несе свій хрест. Пастора несуть свій хрест. Колись були покликані на місію, можна було сказати, а чого я буду їхати туди? Що мені саме більше треба? Я молодий, перспективний. Я ще в своєму житті навіть не спів пожити трошки для себе. Але це був хрест, який взяли і поїхали. Хтось має, звукооператор має свій хрест. Він встає зранку, він приїжджає скорше, щоб настроїти апаратуру. Левити мають свій хрест. Вони беруть цей хрест і вони їдуть на репетиції, щоб підготуватися. І я хочу задати питання тобі сьогодні. Який твій хрест? Який ти береш хрест? І чи ти несеш цей хрест? Я хочу задати це питання. Чи це просто є слідування цієї толпи за Ісусом Христом? І знаєте, що я вам хочу сказати одну річ? Ті, хто не взяли хрест, вони через 4-5 днів вони кричали «Розпни». Вони кричали «Розпни». З тої толпи вони кричали «Розпни». Тільки ті, хто взяли хрест, вони залишилися вірними. В один момент Ісус сказав, хто не буде пити тіло моє, кров мою, їсти тіло моє, недостойний. І багато людей вони відійшли. Він говорить тверезі речі. Чому? Ти ж могла бути ціла толпа, могла бути мегацерква велика. Але він говорив суть саму, що потрібно було, це жменька, жменька людей, які би могли дійсно слідувати за ним по-настоящому. І я вірю, знаєте, я вірю. Бог говорить зараз дійсно і в моє серце постійно, я розумію, Хрест, який давить на мене, це вулиці, це люди, які пропадають там. Це те, коли ти не можеш знаходити спокій в своєму житті. Це те, що довліє над тобою. І коли ти бачиш тих людей неспасених, і ти не можеш собі жити просто. Це є хрест, коли ти хочеш, наприклад, відпочити, але до тебе хтось дзвонить або просить тебе щось зробити, помолитися, піти, поїхати. І знаєте, і тоді оця воля, яка є твоя, вона підкоряється Божій. І Бог хоче цього від нас. Тому я задаю це питання дійсно, який твій хрест сьогодні? Те, що Він звершив, Він звершив для нас. Але що ми робимо для Нього? Я просто закликаю кожного з нас, дійсно, переосмислити трохи в своєму житті. Я знаю, що це слово, воно, можливо, тяжке, можливо, якось, не знаю, не теологічно підковане. Але я вам хочу сказати, це те, що є в моєму серці. Я з вами щирий і ділюся по-щирому те, що є в моєму серці. Я знаю, що церква цього останнього часу – це є розуміння того, що вона преобразується, вона усилиться і вона дійсно буде діяти. Це ті люди, які взяли свій хрест, беруть його щодня, встаючи рано, для того, щоб, бачачи цей світ, який пропадає, який погрязає в цьому беззаконні, і розуміючи те, що ціна заплачена, що ціна Христа, вона заплачена, ціна Голгофи, вона заплачена. Він дивиться на це все, Господь, і Він говорить до кожного з нас: візьми свій хрест і слідуй за мною. І я хочу, щоб ми молилися за це, просто як підсумок, знаєте, цього всього, щоб ми просто молилися і мали розуміння того, що кожен з нас є відповідальний за своє життя. Те, що Христос звершив, воно є для кожного з нас. Но наш відклик на Його призив, на Його поклик, він залишається питанням особисто Його і твоє, особисто між тобою і між ним. Нехай Бог благословить нас в цьому, щоб ми дійсно мали цю мудрість з небес, щоб ми цінували жертву Христа і щоб ми розуміли, що це все не просто так. Нехай буде наша дійсно радість в тому, що ціна заплачена, і радість в тому, що я слідую за ним, взявши свій хрест. Тому я молю, Отець, в ім'я Ісуса Христа, Батько, нехай Твоя